Так, друзі, всім привіт і слава Україні! А, що сьогодні холодненько стало, неділя. Неділя начебто не до діла. От, але, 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 ми трошечки, трошечки, трошечки попрацюємо з вами. Так, що в нас? Дивіться, сьогодні в нас буде перевірка двох станочків. А от, один станочок ми зараз одразу будемо перевіряти, який поїде на Рівненщину. Станочок для Петра. Петро, вам привіт. І е, е, станок, який я перевірив тиждень тому назад. От, значить, от якось так. Трошки покажу, розкажу, хто не знає, що, як і до чого. Ми тут займаємося виробництвом станків для блоків на цьому каналі. І якось так. Поїхали. Так, друзі, отакий от станочок. Дивіться, станок на п'ять блоків. Але центральний блок це буде на шість порожнин. Петро так замовив, от, йому так потрібно. Так, ну що, проводка зроблена. От, все суперовенько, все чудово. Кнопочки все є. От. Ну, якось так. Зараз закочую пісочок і перевіряємо. Як завжди, нижній вібратор на три секунди. Трішечки підрівняли і ще разок. Так, покажу вам трішечки ближче. Дивіться, підрівняв трішки, як відбувається ситуація. От я зараз натисну нижній вібратор, а ви подивитесь, воно вже майже не просідає. Ну все, вже просадки немає. Так. Значить, опускаю прижим. Давай. Підрівняю. Опустив. Опустив. Дивіться. Обмеження. Обмеження. Натискаю верхній вібратор і дивимося, що тут відбувається. Не вистачає в мене рук. Так, одну секунду.
Залишилося буквально трішечки, а тепер два вібратора, і верхній, і нижній. І піднімаю. Так, ну що, друзі? Все суперово. Все чудово. Та як завжди. У блока є донишко. Блочина на шість порожнин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на три порожнини з центральною вузькою. Раз, два, три. От якось так. Так, ну що, станок номер один є. Так, станок номер один перевірили. От, все тут супер, все чудово. Зараз буде перевірочка станочка номер два. А потім іще дещо вам покажу. Так, друзі, перевірка от такого станочка для Андрія на Київ. Андрію, вам привіт. Станок в нас універсальний, чотири плюс два, чотири блока великих і два блока малих дев'ятисантиметрових. Ось стоїть вже матриця наступного станка на п'ять блоків. Тут у нас чотири блока е, з порожнинами трьома, центральна вузька. І один блочок в нас просто на шість порожнин. Ось такий самий, як на банері. А це, до речі, в нас станочок точно в точно, як і ось на банері жовтенький. Тоже чотири плюс два і дві дев'ятки. Ну, коротше то кажучи, пісочок готовий. Поїхали. Натискаю пускач нижнього вібратора. Вообще супер. Достатньо. Суміш вже фактично не сідає. Опускаю прижимку. Вібруємо до тих пір, поки не сяде на обмеження. Спочатку верхній вібратор, потім трошечки нижній і піднімаємо. Відкотили.
Та-дам! І все супер! Всі блочки суперові. Все чудово. Все alright. Супер. Напил фарби трошки. Не критично, все воно стирається. У блока є донишко. От таке воно. От якось отак. Все чудово. Отакий станочок поїде Андрію на Київщину. Супер! Так, друзі, ну що, вам здалося, що е, одинакові станки. Побачили? От. Але вони не одинакові. Е, там два блока по центру перестіночних дев'ятисантиметрових було тільки що. А перша перевірка, там блок один по центру, але на шість порожнин. І вам могло просто е, здатися, якщо дивитись здалеку, що вони однакові. Ну, однакові, але е, якщо роздивитись ближче, то вони зовсім різні. От. Чотири блока великих з трьома порожнинами, вони однакові. Там, де з центральною вузькою. Так, ну що, значить, наступний станочок в нас буде для Віталія на Олександрію. Вже дивіться, вже на п'ять блоків і повністю на шість порожнин в кожній блочині. шість порожнин. Тобто ось точно в точно такий самий буде станок. І робиться в нас ще два станочки. Один станочок для Андрія на Київ, а другий станочок для Олексія на Рівне. Е, значить, на Київ буде чудовий станок для блоків е, з арболіту або е, полістирол бетону. Тобто без порожнин, і блок буде тридцять на сорок. Ми такий вже проєкт з вами робили. От. І для Олексія на <clears throat> Рівне там буде на шість блоків з трьома порожнинами, і центральні два блочки будуть дванадцятисантиметрові. Друзі, ми працюємо, працюємо потихеньку, от, але працюємо. От. От отак. Трошки по черзі людей там трохи пропустили. От, одна людина попросилась на квітень місяць. От, там була іще е, Тетяна на Франківськ. От, ну, вони щось там, проблема якась у них життєва, не знаю. От, то поки що їх видалили з черги.
Ото якось так. Так що процеси йдуть. От, все працюємо. Два тижні, два станочки. Ну, поки що так. Швидше поки що в нас не вдається. Хоча ми раніше робили чотири дня станок. Могли так зробити, чотири дня станок. Але зараз такі часи, що от, немає вже кому працювати фактично. Так, що ще хотів сказати. От. Наступне відео буде, можливо, завтра-післязавтра. Познімаю трошки по веткорезу. Там купа, купа нюансів, от, яких вам ніхто не показує. Я вам все покажу, нахрена він нужен і чи нужен він взагалі. От. Нахрена він потрібен. Та яка різниця, потрібен чи нужен. Ото якось так, друзі. Так, все. Бажаю всім успіху, всім пока-пока, здоров'я, натхнення, бережіть себе. І через пару днів зустрінемось.